Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Росія опинилася в епіцентрі подій, які змінюють саму структуру влади. Катастрофа сталася під час польоту одразу після ракет типу «Орешник», кожна з яких несла на ядерну боєголовку. Усі три системи одночасно зазнали аварії. За офіційною версією, технічний збій, але факти свідчили про інше. Ракети вибухнули ще у повітрі, уламки падали на кілька областей, спричиняючи локальні пожежі та детонацію боєкомплекту на землі. Для Кремля це стало шоком, адже йшлося про стратегічне озброєння, яке мало демонструвати силу, а виявилося символом катастрофи. Одразу після цього на території кількох військових округів зафіксували збройні зіткнення. Танкові підрозділи, які раніше перебували в резерві, несподівано розгорнули гармати проти об'єктів, що охоронялися Ф С О та Росгвардією. Було атаковано склади, командні центри та бази зберігання ракетного озброєння. Місцеві мешканці повідомляли про потужні вибухи, димові хмари і рух бронетехніки у напрямку столиці. Офіційні канали поспіхом заявляли, що це навчання з бойовою стрільбою. Проте масштаби боїв явно не вписувалися у сценарій тренувань. Ключовою ланкою виявився Кремль. За неперевіреними, але переконливими даними, президент перебував в критичному стані після раптового погіршення здоров'я, причиненого стресом і шоком від серії невдалих запусків. В цей же час контроль Патрушева. Саме він організував засідання з обмеженим колом осіб, де пролунали рішення ізоляції президента та створення тимчасового комітету. Для зовнішнього світу це подали як звичайні навчання і інформаційне прикриття будували на повідомленнях про зйомки військово-патріотичних фільмів у центрі Москви. Серед військових настроїв були неоднозначними. Частина підтримувала дії Патрушева, вбачаючи в них шанс уникнути катастроф нових і прямувати державу від оточного колапсу. Інші ж вважали, що це внутрішній переворот, який лише прискорює падіння країни. На вулицях столиці з'явилися блокпости. Техніка перекривала основні магістралі, а в урядових будівлях бачили озброєні групи, які раніше не були задіяні в стандартних охоронних операціях. Особливу увагу викликали витоки інформації у дипломатичного корпусу. За однією з версій, саме іноземні радники повідомляли своїм урядам про те, що в Москві відбувається закрита передача влади. Кілька посольств підвищили рівень тривоги, готуючись до можливих заворушень. Одночасно у міжнародному медіа почали ширитися повідомлення про бунт у російській армії. Незважаючи на спроби Кремля заблокувати канали відеотанків, що ведуть вогонь по складах із боєприпасами, миттєво розійшлося мережею. Вибухи у Воронезькому регіоні, де знаходилося один із центрів управління стратегічними військами, стали підтвердженням найгірших сценаріїв. Частина особового складу перейшла на бік заколотників, інші намагалися чинити опір, але у підсумку бойові дії точилися безпосередньо поблизу стратегічних бункерів. Це фактично паралізувало можливості управління військами на південному напрямку. Найбільший шок викликав інформаційний ефект усередині самої Росії. Населення, яке роками готували Розповідями про стабільність, бачило відео танкових колон, вибухи в регіонах і повідомлення про критичний стан президента. Паніка ширилася, магазини спорожніли, банківські відділення закривалися, а на вокзалах фіксували натовпи, які намагалися виїхати до кордону. Події з аварією ракет «Орешник», бунтом з військових і критичним станом президента засвідчили глибоку кризу російської системи влади. Одночасно активувалися внутрішні суперечності, які довго приховувалися під шаром пропаганди. Фактичний переворот, організований Патрушевим, може тимчасово стабілізувати систему, але стратегічно вона може вже втратила здатність до централізованого управління. Військові стали самостійним політичним гравцем, що ускладнює прогноз подальших дій в міжнародному вимірі. Це означає головне: війна, яку розпочала Москва, фактично добігає кінця, адже ресурси і контроль більше не дозволяють продовжувати масштабні операції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.